Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Prime-X, серія SM Pro на цоколь HB3 з температурою світла 5000 Кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп 25 Вт. На кожній лампі використовується по 16 потужних світлодіодів. Корпус лампи металевий, включно з цоколем. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Також на проводі живлення, як ми бачимо, додатково немає ніяких драйверів, що значно спрощує встановлення даних ламп в підкапотному просторі автомобіля. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має яскравий білий колір світла, як і заявлено, 5000 Кельвін, білий світловий потік. Потужність ламп, нагадаю, 25 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі, тому як відсвічують дані лампи дуже потужно, як ми бачимо. Також при купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.